Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! У світі є багато статуй, пам'ятників і гробниць, споруджених на честь великих людей. Персонаж шекспірської п'єси говорить: якщо прагнення слави – це гріх, я найбільш грішна душа. Говорять, що Наполеон після поразки при Ватерлоо сказав: «Усе втрачено, окрім честі». Одне з найбільш вразливих місць людини – прагнення слави. Однак Господь не вважає людську славу справжньою. Багато хто прагне похвали, не заслуговуючи її. Гордість спочиває на хиткому стовпі слави, який може легко розвалитися. Ніхто не може заслужено прагнути слави, не ризикуючи при цьому бути збезчещеним. Ісус є вражаючим прикладом. Якщо якась людина будь-коли і могла справедливо та заслужено прагнути слави, то це Ісус Христос. Однак єдина слава, якої Він прагнув, була слава, дарована Його Отцем. Він жив, щоби догодити Йому. Ісус сказав: «Як я славлю самого себе, то ніщо моя слава. Мене прославляє Отець мій, про якого ви кажете, що Він Бог ваш». Лише дехто вшановував Ісуса під час Його земного життя. Напередодні Його народження для Його батьків не знайшлося місця у Вифлеємі, і Господь Усесвіту народився серед тварин у хліву. Йому належить уся худоба на тисячах пагорбів. Пізніше він говорив, що навіть лисиці і птахи мають житло, а він не мав місця, яке міг би назвати своїм. І навіть осел, на якому він в'їжджав до Єрусалиму, як цар, був позичений. Хоча тоді багато хто віддавав Ісусу почесті, фактично вони прославляли Його не за те, ким Він був, а за те, ким Він, згідно з їхніми сподіваннями, міг би стати для них. Вони хотіли, щоб Він звільнив їх від римського ярма. Коли Христос наблизився до кінця свого земного шляху, до завершення своєї місії на землі, люди, яких Він прийшов спасти, не вшанували Його прощальними урочистостями. Замість того, щоби отримати від людей честь і прославлення, Він пролив свою дорогоцінну кров на хресті, споруджену на вимогу церковної влади.
Замість того, щоб коронувати його славною діадемою, вони поклали на його голову терновий вінок. Замість того, щоб присудити йому почесне звання, вони виголосили йому свій вирок. Замість похвальних промов Ісус почув тільки «Розіпни його, розіпни його». Ісус гідно переніс образи задля спасіння кожного з нас. Думаю, варто не забувати і дякувати Йому про це. Помолимось. Дорогий Господь, Ти віддав своє життя ради нашого спасіння. Господи, ми забуваємо про те, що повинні віддавати завжди честь і славу Тобі. Господи, ми іноді привласнюємо славу собі. Ми маємо з цим проблему, тому просимо, Господи, прости нас і допоможи нам завжди у нашому житті словами і діями прославляти Тебе, єдиного достойного слави Бога Отця і Сина і Святого Духа. Почуй молитву нашу і прийми щиру подяку. Нехай несеться Тобі слава за все усьому. Амінь. У Біблії написано, що тільки вірні послідовники Христа завдяки Його жертві і пролитій крові будуть короновані істинною славою. Задумайтесь про це. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!